Мої подруги Віка, Наташа, я їх імена не скриваю, і ми більше не подруги. Вони взяли собі, поміняли дату в паспорті. Одна на 10 років, а друга на 12 років. У юності я зустрічалася з її однокласником. Однокласником. І вона була сама старша в класі. А мені 45. І я проживаю свої 45. А ти мені завідуй, що ти не прожила свої 45. Що життя не своє живеш. Віку не відповідаєш. А ти подиви на мене, яка я красотка. Паспорт бреше. І чешеться дуже від косметики, оце собі понамазувала.